Одного разу в маленькому містечку пінгвіни почали будувати власну бібліотеку. Пінгвіни поступово заповнювали простір кімнати, створюючи затишну атмосферу бібліотеки. Будівництво тривало декілька тижнів. Кожен приносив свою улюблену книжку, щоб дати можливість почитати її іншим. Кожен пінгвін мав свою особливу роль. Одні носили дерев'яні балки, інші обережно обробляли полиці, роблячи їх міцними та рівними. Головною задачею було створити затишне приміщення, щоб для кожного знайшлося місце спокою. Хтось вішав свої улюблені постери, хтось приніс свою магнітолу з дому, хтось навіть проводив час у бібліотеці днями безперервно, з насолодою розставляючи все більше книг на полицях. На полицях можна було знайти все: історія про далекі подорожі, історія про міфічних істот і навіть історії про інші королівства.